Побачити Слово Боже та отримати натхнення до його пізнання. Такою була головна мета виставки «За зорею», авторкою якої є іконописиця Юлія Багринівська. Особливою роботою є ікона Різдва Христового, розповідає художниця, на якій можна виділити Вифлеємську зірку.
Ця ікона Різдва, вона складається із чотирьох частин. Центральною композицією є саме сама Богородиця із немовлятком Ісусом. На немовля Ісуса спадають промені із неба, які його освічують. І, власне, саме різдвяна зоря, там є елемент із різдвяною зорею, яка його освічує. І саме таке основне світло виходить саме із цієї центральної композиції. І по боках є представлені з однієї сторони поклоніння пастухів, по іншу сторону поклоніння волхвів, царів із золотом, ладаном і миром. І на четвертій нижній композиції окремо від Богородиці і немовлятка Ісуса зображений святий Йосиф, і, власне, він у такій показаній задумі.
При написанні цих ікон мисткиня використовувала більше зелених кольорів, адже, за її словами, він символізує народження Спасителя.
За 11 років своєї такої творчої діяльності, саме як іконописиці, я вперше використала зелений колір. І цей колір є символом цвітіння, символом народження, і його саме використовують у Різдві. І також цей колір дає таку надію.
На думку відвідувачки виставки Марії Савчук, представлені ікони висвітлюють глибину віри та надії, а саме це є вкрай важливим в час війни.
Ці картини, вони висвітлюють радість, висвітлюють глибину віри, бо тільки з глибокою вірою, з вірою в Бога можна займатися такою тонкою роботою. Бо я рахую, що іконопис то є дуже тонка робота, і будь-яка людина написати ікону без віри, мені здається, вона ніколи не зможе. Що якраз в цей час, в час війни, люди дуже звернулися до Бога, і якраз віра в Бога допомагає людям пережити ту біль, ті страждання, які нам принесла війна, і мати надію, що країна відродиться, що країна буде жити, процвітати, і вся та біда, яку ми зараз маємо, вона минеться.
Такі ікони та зірки з автентичним орнаментом – це відображення української культури. Тож такими виставками ми бережемо нашу спадщину, каже відвідувачка Оксана Савчук.
Мене надзвичайно сьогодні вразило перша сімейна картина.
Підхід до намалювання сімейної картини — це десь теж такий неоднозначний. Звичайно, образ, який є гордістю Юлії Різдвяни, Христове Рождество, перепрошую, теж надзвичайне. І оці зірки, які намалювала Юля, і бойківські орнаменти передані, і косівські орнаменти, це ж особливі, автентичні, наша гордість, яким ми зараз маємо гордитися, показувати і популяризувати українську творчість не тільки в Україні, а за її межами, тому що ми маємо чим гордитися. Такі ікони, як тут, в такому молодому віці, як Юля малює, це надзвичайна здібність і талант від Бога. І розуміємо, що тільки в молитві, тільки з Божим благословінням можна реалізовувати такі проекти, такі картини, такі образи такою талановитою людиною.
Експонуватиметься виставка у Центрі сучасного мистецтва до 16 січня. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».